Рішенням лежить протокол. Я
Такі.
Все включено.
Вроді цей умний.
А що це Кіловатний, даже я знаю параметри генератора.
Ну, так я же тебе говорю, рудный инженер.
Если
Да, так, серйозно, серйозно.
Важко відповісти. Просто за генератором же потом стоит эксплуатация. А в проект можно включить все, понимаешь?
Олег, ну, комісія йде.
Что?
Комісія йде.
А, вже. Доброго дня всім присутнім. Кворум у нас є три чоловіка. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів. На порядку денному у нас чотири питання на позачергову сесію. Перше про внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки та внесків до статутного капіталу комунальних підприємств на двадцять другий — двадцять четвертий рік, доповідає Варницький.
<clears throat> Пропонуються наступні зміни по даній програмі на загальну суму п'ятсот тридцять п'ять п'ятсот тридцять п'ять тисяч вісімсот вісімдесят три гривні вісімдесят шість копійок, а саме по пункту один п'ять поповнення статутного капіталу ка пе у ка «Жилкомсервіс» на п'ятсот сімнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень та по пункту один вісім два надання фінансової підтримки на депо фонд Д П «Жилсервіс» ка пе у ка «Жилкомсервіс» в сумі сімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять три гривні вісімдесят шість копійок.
У когось ще на комісії є питання? Пропозиції? Винести на розгляд на пленарному засіданні. Хто за таке рішення? Герандіна? Середа? За. Сміяненко? За. Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради про бюджет Вільногірської міської ради на двадцять четвертий рік.
Доброго дня, шановні депутати. Нами підготовлено проект рішення в зв'язку з тим, що ми здійснили оперативний аналіз надходжень, реальних надходжень на рахунок місцевого бюджету в зв'язку зі зменшенням темпу зростання податку на доходи фізичних осіб і бюджетоутворюючих підприємств, які перекривали у нас протягом року недоотримання орендної плати за землю. Пропонуємо зменшити дохідну частину загального фонду бюджету на два мільйона, а збільшити зменшення видаткової частини на два мільйона на теплопостачання і ці видатки перекрити за рахунок дотації у сумі два мільйона гривень. І також збільшити е, за рахунок іншої дотації з місцевого бюджету на сімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять три гривні вісімдесят шість копійок, це відшкодування комунальних послуг за проживання внутрішньо переміщених осіб до Д П «Жилсервіс».
Тобто ми з резервного фонду забираємо,
Ми не з резервного фонду. У нас залишилась нерозподілена дотація у двадцять четвертому році в сумі три мільйона. Туди ми пропонуємо взяти. А ці кошти, якщо дасть Бог надійдуть, вони так само, так вони так само будуть у вільному залишку.
надійдуть від підприємств, вони повернуться до бюджету. У когось є питання, пропозиції? Є пропозиція винести для розгляду на пленарному засіданні. Хто за, прошу голосувати. Єрандіна? Середа. Сміяненко за. Наступне питання. Це ще один рішення. Про затвердження міської цільової програми фінансової підтримки та внески до статутного капіталу на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки, доповідає Гарницький.
Пропонується коштом згідно доведеного органічного обсягу на двадцять п'ятий рік. А саме по пункту надання фінансової підтримки на безповоротній основі К Т У К «Жилкомсервіс» в сумі два мільйони шістсот вісімдесят шість гривень шістсот двадцять три тисячі шістсот двадцять три гривні на утримання бюветів та надання фінансової підтримки на безповоротній основі Д П «Жилсервіс» в сумі чотириста п'ять тисяч чотириста шістдесят гривень.
Як написано захід на фінансову підтримку для чого?
Перший.
Ну там, де для бюветів.
Надання фінансової підтримки на безповоротній основі К П У К «Жилкомсервіс»
Для чого? Ну, фінансова підтримка для чого?
для отримання бюветів.
Написано в рішенні.
Ні, рішення не пишеться, пишеться згідно, у нас же ж програмно-цільовий метод. Ми подаємо код класифікації по, по кожному, ну, фінансування на кожну програму. Це по шістдесят сімнадцять іменно на утримання житлових
Ну, можемо там написати для отримання бюветів. Програму видатки.
програму.
Ну запишіть, ну я просто краще
Ми опрацювали це питання. Ну, ні, ну, у нас програма цільовий метод.
Потрібно чи
Ми робимо, ну, пишемо код класифікації, там чітко зазначається, ну, на які цілі. У нас комунальне підприємство, от по шістдесят сімнадцять, інша діяльність пов'язана з експлуатацією об'єктів житлового комунального господарства. У них ці об'єкти тільки скважини. Ми по цьому... А потім вже буде ще нами, як головними розпорядниками, підписаний кошторис, де ще по кепам розбито, на які напрямки воно йде.
У мене є пропозиція внести для обслуговування бюветів чи утримання, яке слово вам подобається, таке підбираєте, що саме фінансова допомога надається для того, щоб функціонували у місті бювети.
Це в самому рішенні чи в додатках?
Хочете в рішенні, ви ж в рішеннях пишете, давайте в рішенні.
Ну, пропозиція в рішенні.
В рішенні. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати, щоб внести доповнення для функціонування бюветів.
Не, надо, надо понимать, что же надо решение переделывать. Ну, куди, куди конкретно будуть вноситися зміни, то що надо
Де цей проект рішення? Фінансова підтримка на двадцять п'яте, двадцять четверте, двадцять четверте, бюджет.
двадцять четверте.
Ось. Тут просто затвердити міську цільову програму.
Ірина Володимирівна, може в заходах
Це тут там перелік заходів і завдань.
Один один пункт.
А на двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте це теж там.
Це планові. Вони будуть проведені вже в кінці року.
Ну, тут в пункті один один додати для забезпечення безперебійної роботи бюветів, чи, ну, як спеціалісти скажуть, так і
А якщо буде на другі цілі,
буде ще один захід добавлений. Ви будете захід додавати?
і як добавить пункт один, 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 ну, пропозиція яка?
Ну, добавити тоді один, один, один. Тут дві крапочки поставити і додати один, один, один.
Ага.
Можна так зробити?
Можна.
Хто за таку пропозицію, щоб додати і винести на розгляд на пленарному засіданні, прошу голосувати.
Яка пропозиція? Ну,
Тобто вказати цільове спрямування.
Надати фінансову підтримку на безповоротній основі для забезпечення функціонування бюветів. Ну, кошти направляються саме для забезпечення функціонування бюветів. У вас є якась інша пропозиція?
ні, я просто не почув, яка пропозиція. Я тільки почув один, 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 а я зміст не почув.
Ну, тобто пункт один, якщо буде інший якийсь захід, Ростислав Юрійович сказав, буде додаватися один, два, один, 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 два, один, один, три, якщо додатково будуть кошти. Е, Єрандіна.
Середа.
Слушаю вас.
Дем'яненко за.
У мене є питання, можна?
У мене питання. Враховуючи, що проект рішення отримав висновок і рекомендацію бюджетної комісії, мої подальші дії були направити ці висновки і рекомендації ініціатору проекту рішення, тобто управлінню архітектури капітального будівництва. У мене питання: управління архітектури капітального будівництва погоджується з цим висновком і рекомендацією, вважає його доцільним і включає до проекту рішення, чи погоджується, що воно недоцільне і не включає, тому що тут дві великі різниці.
Якщо нам ще дадуть час, ми як би додамо, якщо будуть незаперечення всіх, хто візував це рішення, що ми замінимо додаток два першу сторінку без що
Ні, тут... Тобто ви погоджуєтесь з цим висновком і рекомендацією, правильно?
так.
Все.
У мене питання є. Не було. А у вас на розгляд ради який проект рішення виходить все-таки?
Ну, ініціатор погодився, тобто виходить.
Ні, ну, да, ну, наприклад, я як голова комісії правової, я побачу проект рішення, яке виноситься на розгляд ради. Ну, я його побачив, він мені був надісланий, ну, там, як депутат. А цей з урахуванням пропозицій бюджетної комісії я побачу його чи ні? Ну, можу привести, ну, приклад, от ми коли голосували на е, ну, рішення, які пов'язані з комісіями, там комісії проголосували, і ми винесли ці рішення в тому вигляді, які вони були подані на розгляд комісіям, а на сесії вже голосували ці поправки і доповнення до рішення ради. Чому тут ситуація міняється, і ми відразу, не підготовивши проект рішення, враховуємо рішення комісії і виносимо на розгляд ради?
Я ж відповів тільки що якби це була нормальна е, сесія чергова, я б це висновок і рекомендацію протокол направив би ініціатору проекту рішення. Чому я запитав, погоджується вони ні? Ініціатор проекту рішення повинен бути розглянути, розглянути цю пропозицію і визначитися, чи погоджується він з нею, чи не погоджується. Якщо не погоджується, то він повідає комісії, з яких причин він не погоджується. І тоді потрапляє рішення в редакцію управління.
Я не заперечую, але проект рішення ми побачимо до засідання сесії.
Якщо так, зараз Ростислав Юрійович дасть завдання, то
Зараз ми його перепечатаємо, погодимо, це так як, ну, дивіться, я як депутат запропонував свій проект рішення по цій комісії, ой, по цій програмі. Він до, до цього часу на погодженні. Зараз, ну, я хочу тоді, якщо у нас така принципова відношення до погодження проєктів рішень, тоді хочу бачити погоджений в встановленому порядку проєкт рішення.
так він погоджений вже, він завізірований.
Ні, тоді хай візірують його у, е, в одного заступника, в іншого заступника. Ну так же?
Де це рішення?
Я ж наголосив, ну, всі, хто спеціалісти візирують, ну, даний проект рішення, присутні тут.
Ні, ну питання не до вас.
Ні, ні, присутні тут. Якщо нема заперечень, от начальника Управління, начальника юридичного.
Вони вже не повинні перевізовувати,
Ні, от якщо,
Чого?
тому що
дивіться,
Ну як?
він
якщо,
У нас,
завізований.
якщо нема заперечень,
ні, у нас буде інший проект рішення.
Ні, не, бу- він не інший.
Чого проект рішення
Це проект рішення.
Ні, якщо це проект рішення, а до нього поправки, вони можуть бути проголосовані і пропозиції тільки на засіданні ради. А ви зараз хочете змінити проект рішення і винести його в іншому вигляді.
Давайте винесемо на засідання Ради.
От винесіть на засідання ради, проголосуйте за основу поправки там
Добре?
Ні, ви не праві.
доповнення.
Якщо вже пішов на принцип, ви не праві.
Який принцип?
Є проект рішення, завізований в установленому порядку. Бюджетна комісія надала свій висновок і рекомендації. Ініціатор погодився і вніс зміни в проект рішення.
А де це у нас написано таке?
В регламенті.
Що якщо ініціатор погодився?
Так, да, він погодився.
Це написано в регламенті.
Ні. Висновок рекомендація направляється.
Добре, ви от дивіться, я вам би свою думку виконаю, висловив, а ви робіть, як вважаєте, вважаєте за потрібне.
Щоб не було колізії, пропоную це питання розглянути, винести проект рішення в запропонованому рішенні, а на сесії внести зміни до проекту рішення і проголосувати, якщо на це буде воля депутатів. Угу. Погоджується? Е, хто за те, щоб підготовлений без змін проект рішення винести на пленарне засідання, прошу голосувати. Герандіна, Середа, Сміяненко, за. Наступне питання про внесення змін до про бюджет, про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради про бюджет на двадцять п'ятий рік.
Ці зміни пов'язані з тими змінами, які озвучені були депутати чи інших питань.
Є питання, пропозиції?
У мене є питання до е, начальника, заступника начальника фінансового управління. Можна?
Так.
Богдан Григорович, скажіть, будь ласка, а всі е, дії, які повинні бути вжиті після прийняття рішення про бюджет, вчинені на даний час, що ми вносимо зміни? Вже доведений бюджетний розпис, зареєстрований в казначействі, все як потрібно зроблено зараз?
Це буде зроблено відповідно вимог чинного законодавства і встановлені терміни. А ми не вносимо зараз зміни до розпису, ми вносимо зміни до рішення, яке набере чинності у двадцять п'ятому році. Про це прописано і про набрання чинності даного рішення.
Ну, я хочу уточнити таке своє питання. Е, ну, підготовлений по проекту рішення, який, вірніше, по рішенню, яке ми прийняли дев'ятнадцятого грудня, е, всі документи, які е, дозволяють по ньому працювати.
Ми опрацьовуємо в межах термінів, визначених чинним законодавством.
Скажіть, да, чи ні? Зрозуміло, дякую.
Ще є когось якісь питання, пропозиції? Пропонується підготовлений проект рішення винести на розгляд на пленарному засіданні. Хто за? Єрандіна. Сміяненко за. Середа. Комісія закінчила свою роботу. Зараз заповнимо протокол.
Володимир Григорович.